Ланцюг загадкових смертей на Росії не закінчується. Ще два високопосадовці випали з вікон. В один день у різних частинах країни цього разу сумна доля спіткала чиновника Федеральної антимонопольної служби по Карелії. Криміналіст Слідчого комітету Р Ф після падіння відбувся лише травмами. Про що свідчать підозрілі інциденти і скільки росіян зазнали передчасного кінця за дивних обставин, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Два випадання з вікон за один день. У країні-агресорці високопосадовці й далі позбуваються життя таким нехитрим способом. Щоправда, цього разу смертю закінчився лише один із двох випадків. Заступник начальника відділу криміналістики Слідчого комітету Р Ф вижив. З травмами середньої тяжкості його ушпиталили. Полковник Олексій Зубков розповів, останнє, що пам'ятає, як зайшов до службового туалету на четвертому поверсі, а отямився вже на хіднику під будівлею. Інцидент стався напередодні щорічної підсумкової колегії у слідчому комітеті, який розслідує тяжкі та особливо тяжкі злочини, зокрема проти держави та громадської безпеки. Тобто саме це відомство порушує справи проти керівництва України та полонених військовослужбовців. Серед основних версій слідства щодо падіння з вікна Зубкова – спроба самогубства.
Передчасний кінець зазвичай настає у випадку тих людей, які занадто багато знають про відносини між установами та державою, а також про той ланцюг зв'язку, який існує в Росії між бізнесом, державою і організованою злочинністю, де існує сіра зона між цими трьома, і ніколи неможливо точно сказати, де одне закінчується, а інше починається.
Governance system were in place when they first started out on their careers. Those people tend to meet an untimely end, and the people who know a little too much about the relationship between them and the state and this nexus that you have in Russia between business and the state and organized crime, where there's a gray zone between the three and you can never quite tell where one ends and the other begins.
За тисячу кілометрів від Москви у Петрозаводську того самого дня стався дуже схожий випадок. Просто на роботі з вікна на п'ятому поверсі випав керівник управління Федеральної антимонопольної служби по Карелії. п'ятдесятишестирічний Артур Пряхін загинув на місці. Тут теж слідство підозрює самогубство, нібито чиновник навіть залишив передсмертну записку, в якій вибачається перед дружиною і просить нікого не звинувачувати. В антимонопольній службі Пряхін проводив резонансні розслідування проти великих компаній, а раніше п'ятнадцять років служив у Ем Ве Ес у підрозділах з боротьби з економічними злочинами.
Of course there are questions, and of course it looks suspicious, because after all it is so bizarre.
Звичайно, це викликає запитання і, звичайно, це виглядає підозріло, тому що, врешті-решт, це дуже дивно.
Either Russia has a serious problem with windows that are more dangerous than any in the rest of the world, or of course it's a pattern of people not being sufficiently concerned about covering up tracks that they resort to the same murder method over and over and over again.
Або Росія має серйозну проблему з вікнами, які є більш небезпечними, ніж у решті світу, або, більш ймовірно, люди взагалі не переживають з приводу необхідності замести сліди злочину і тому вдаються до того самого метода вбивства знову і знову.
But of course, that idea that it's Russian windows that are at fault is taken apart by the fact that this happens in
Крім того, це служить попередженням для інших, що вони теж можуть так закінчити.
Ланцюг загадкових смертей російських олігархів і топ-посадовців чітко простежується від початку повномасштабного вторгнення в Україну. У вересні дві тисячі двадцять другого з шостого поверху так званої кремлівської лікарні випав керівник ради директорів однієї з найбільших у світі приватних нафтових компаній «Лукойл» Равіль Маганов. Напередодні цього інциденту вранці медзаклад відвідав сам російський диктатор. А «Лукойл» була однією з небагатьох компаній, яка закликала припинити війну.
За кілька місяців по тому з шістнадцятого поверху випала начальниця управління фінансового забезпечення Західного військового округу Міноборони Р Ф Марина Янкіна. З вікон висотних будівель також випали віце-президент нафтової компанії «ЮКОС» Михайло Рогачов, віце-президентка банку Христина Байкова, економістка Російської академії наук Валентина Бондаренко та інші. За підрахунками західних журналістів, за останні три роки сталося понад шістдесят підозрілих смертей впливових росіян. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.